Я щойно прослухала дуже-дуже класну інформацію від Ярослава Лати.
Ну, його завжди можна слухати безкінечно.
Було розкрито тему колагеностимуляції.
Полімолочна кислота мене дуже-дуже давно цікавить, але його підхід, його дуже професійний лікарський підхід мене максимально зацікавив. Тому
Дуже рекомендую навчання MezoClub, я там була, користуюсь препаратами Гана, навчалася також у Ярослава.
Дуже рекомендую даного спікера, якщо хочете більш доцільно ознайомитись з даною темою.
Ну що, шановні колеги, як і домовлялись, ми зустрілись у рамках May Aesthetic Meetings. Ми об'єднались сьогодні у секції, де обговорювали колагеностимулятори та біостимулюючі препарати. Я радію з того, що безліч лікарів підключились до обговорення, тому що препаратів з кожним роком стає більше. Але підтримуючи один одного, ми ділимось практичними надбаннями, аналізом теорії. Все це для того, щоб працювати ефективно і безпечно.